Слава Україні!
Карітас колядує, щастя всім віншує, подоляни всі грають, колядників вітають. Хай Господь наш Батько Україну хоронить, а від звуку коляди ворогів всіх гонить.
Життя у повноті – це такий колектив, який вже, не знаю, четвертий рік поспіль приходить до нас колядувати, і це найочікуваніші наші учасники. Ми дуже радіємо, що з кожним роком ви все більше і більше колядуєте, все більше і більше різних колядок вивчаєте, і ви бажані гості в нас тут. Благодійний фонд «Подоляни» вітає вас всіх зі святом і особливо ваших викладачів. Ми хочемо подякувати за ту невтомну працю, пане Тарасе. Просто просимо сюди підійти, тому що ми маємо подарунки для кожного учасника і для вашої організації. Дякуємо Карітас за співпрацю, за те, що ми можемо допомагати, підтримувати наших таких людей, яких особливо потрібно підтримувати, людей з інвалідністю. Дякую вам і чекаємо наступного року. Бажаємо вчити колядки і далі колядувати, навчатися.
Христос ся рождає!